Алло?
Алло, добрий день, Сергій.
Привіт, Руслан.
Як, як погода в місті Тернополі?
Чудесно, у нас уже світить сонце.
Так, ну це радує. Радує. Добре, давай тоді до справ.
Давай.
Так, скільки це пройшло вже від часу нашої останньої зустрічі? сімдесят дві години?
Е, так, да, якраз, якраз сімдесят дві.
Так, якраз ти порахував. Добре, давай по задачам, що потрібно було зробити за цей час. Одна з перших задач було створення авторського блогу.
Так. Це у нас була чи не перша задача, тому що там ми домовлялись робити все в онлайні.
Угу, угу. Так, добре. Ну, блог бачу. Блог створений. Ну, ще тюнінг додасиш. То ще.
Ну так, да. Основа блогу вже є, є е, тематика нашого коучингу окремою сторінкою прописана.
Угу.
Е, є сторінка, де можуть слухачі підписатись і отримувати постійно новини і мою звіт. В принципі, е, по тих е, цілях, які ми поставили, задача виконана.
Так, ну, значить ставимо виконано. Ще решту. Ну, ще є над чим попрацювати, ну.
Да, поточне допрацювання, там десь щось підкрасити, підкрутити, це вже, я думаю, дрібнички, які в процесі завжди десь будуть виникати. Тобто,
Саме головне корисний, корисну інформацію людям нести.
так. Я вже в інтернеті, тому можемо стартувати на повну.
Так, добре. Хорошо, супер. Йдемо далі. Зустріч з командою в нас відбулася. Як змінилось відношення команди, як настрій, як атмосфера?
А, ну, відношення, відношення помінялось, е, починаючи із самої зустрічі, скажімо так. Е, тому що зібралась, е, ну, по-перше, зібралась вся команда, це також е, добре, тому що не завжди, не завжди вдавалось і, і збирати всіх, е, десь завжди виникали там когось свої справи і так далі. Е, після нашої зустрічі е, ми почали роботу по одному з джерел нових для нас, по роботі з клієнтами. Е, ну і відчутно змінилось, змінився настрій команди, змінив, змінилося відношення до роботи, ми активно, знаєте, так знаєш, взялись за роботу і е, команда попрацювала дуже гарно.
Угу. А як от <clears throat> настрій в групах, да? Тобто ми всі, всю твою команду розбили на п'ять груп.
Так.
Як, як взагалі групи працюють?
Е, ну, підхід по, по групах, скажу, особисто мені дуже сподобався, тому що е, це, бачу, що це групує людей.
Є група, ми вже самостійно в кожній групі визначили менеджера, який є і менеджером, організатором, всіх розподілом там обов'язків, хто що має робити в групі. І це, бачу, що це простимулювало людей до такого в якійсь мірі вже змагання, тому що є групи, кожна група має свій об'єм роботи, і вже почались змагання, вже дивиться одна група на іншу, та ті дивляться на тих, ті на тих, і бачу, що це спонукає до руху.
Додався командний дух, да? Дух змагання.
І це, мабуть, якраз те, чого нам не вистачало, тому що є, коли є колектив і є команда, нібито і робота робиться, хтось робить одне, хтось робить щось друге, але якийсь виходить хаос.
Угу, угу.
Тут ми вже так чітко просегментували групи, і навіть я вже зі своєї сторони можу сказати, що простіше мені стало контролювати команду.
Ну, тому що в тебе є закріплені за кожним задачі в команді, і є менеджер групи, який, з яким ти спілкуєшся, тобто не з кожним учасником, да, в твоїй команді, а ти вже можеш делегі... це делегувати, так що. Хорошо, отже, команди ще таки тримаються, да, переформатування не було.
Ні, по учасниках не було, був лише розподіл, хто що має робити по задачах і по обов'язках.
Угу. Добре, було поставлено е, запуск двох, е, одна з задач – це запуск двох напрямків залучення клієнтів. Е, які результати, що вдалося зробити?
Так. Значить, перший напрямок ми вже відтестували, тому що він у нас був запроваджений одразу після нашої зустрічі командної.
Угу.
Вже на другий день почали роботу по цьому напряму. І вже є перші результати, є перші цифри.
Ну, давай, давай озвучимо ці цифри. Отже, кількість звернень, да, скільки у вас?
Так, значить, по цьому, по першому напряму роботи в нас було кількість звернень за два дні. Ми робили це два дні. Ми маємо, відповідно, триста звернень.
Ще раз.
триста звернень.
триста звернень, так?
Було триста звернень.
Угу.
По результатах звернень було призначено сорок дві зустрічі.
Угу.
сорок дві зустрічі, з яких відбулося десять.
Угу.
І по факту, фактично, з тих десяти ми зараз маємо вже дві людини в роботі, і ще шість ми маємо узгодити там конкретні години і дні на протязі вже цього тижня. Сьогодні, сьогодні у нас вже початок тижня, і на, на протязі тижня ми будемо узгоджувати вже індивідуально з цими людьми.
Отже, навіть з рахуванням погодних умов, які були, да, в цей час.
Е, да, погода у нас була, е, як кажуть, нельотна.
<laughs>
Е, я, я здивувався, коли в Тернополі випав великий сніг, але коли мені сказали е, вчора за Київ, що, що творилося там, то я Ми думали, що взагалі через погоду буде складно хоча б тих десять провести, але слава Богу, все у нас вийшло.
Угу. Ну, добре. Хорошо, дивися, а скільки <clears throat> в загальному коштів ви потратили командою на залучення цих клієнтів? Суму? Ну, от рекламні, скажімо.
Значить, ну, по цьому джер... на це джерело ми потратили сумарно, ну це порядка, це порядка гривень двадцять-тридцять. тридцять це максимум.
тридцять гривень. Це вже з рахуванням кави чаю, так?
Так.
Угу, добре.
Ну, тобто я беру, е, я беру по тих коштах, що ми, власне, проінвестували, тому що в даному випадку частину ми мали там. Папір я не рахую, наприклад, так?
<laughs> Ну, зрозуміло, зрозуміло.
У нас на описі. Тобто це порядка тридцяти гривень.
Хорошо, скільки часу пішло на такі першочергові звернення? Отже, ну ви ж не двадцять чотири години на добу цим займались. Скільки у вас пішло часу на цих триста звернень?
Ну, так як ми домовлялись, ми розподілили на кожне джерело є свої години, чіткі, по які ми по ньому працюємо. А в даному випадку ми витратили чотири години сумарно.
За два дні.
За два дні сумарно це було чотири години.
По дві години на день на один напрямок, так як ми домовлялися.
Так. Так, так як ми домовлялись, ми в тому форматі працюємо.
Угу. Добре, хорошо. Другий напрямок.
Так, другий напрям. Другий напрям у нас був, оскільки ми акцентувались, вже запустили перший, то у нас зараз другий на етапі, підготовка до нього вже завершена. І завтра ми стартуємо по другому напряму.
Угу.
Оскільки ми говорили про те, що вони між собою відокремлені, тому вже завтра ми запускаємо другий напрям. Ми вже до нього готові. Все, що нам необхідно було, ми підготували.
Отже, технічно у вас вже все готові, люди розуміють, що робити, задачі поставлені, так?
Так.
Хорошо. Отже, завтра в нас результати ти оголосиш уже через сімдесят дві години. У нас з тобою наступна зустріч.
Да. Так, так само, да, буде статистика, і ми зможемо проаналізувати вже цей напрям діяльності.
Добре, супер. Так, наступний розділ «Власна ефективність». Як у нас з цим показником?
Значить, зараз на, ну, на етапі підготовки взагалі до коучингу я почав ще раз повністю перебирати всі свої бази, які маю клієнтські. Тобто зараз я роблю такий, скажімо так, тюнінг в якійсь мірі.
Угу.
Повністю перебираю всі контактні бази, які в мене є. Е, тому що, ну, скажімо так, в бізнесі я вже не один рік, і за цей час вдалося достатньо зібрати контактів. Е, вирішив почати що, з того, що треба спочатку проаналізувати, провести інвентаризацію того, що робиться, е, скласти, вже є, е, вже почав, вже практично маю більше половини складених нових списків, по яких вже почну працювати вже з сьогоднішнього дня. У мене на сьогодні запланований продзвон до клієнтів після нашої розмови.
Угу. Хорошо, отже, <clears throat> проводиш аналіз діючих баз, да, наявних, то маєш, склав графік детальної роботи на тиждень, ну і активні дії.
Так.
Активні дії по, по залученню нових клієнтів. Так, добре, ну твій робочий графік я бачу, тому да, далі його потрібно втілити в життя.
Угу.
Далі втілити в життя. Добре, добре. Ну, задачі на наступних сімдесят дві години. Отже, якщо брати по блогу, то викла-, опрацювати контент, да, безпосередньо про статтю про себе, статті стартові. Хорошо, це є.
Так, це записано.
Так, записав, да? Далі, дуже важливо це напрямок по залученню клієнтів номер два.
Ми зараз говоримо особисті чи групові? Чи...
Ні, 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 командні. Напрямок номер два по залученню клієнтів. То, що ви розпочинаєте завтра.
Так.
Статистику і детальну роботу з командою в твоїй присутності. Так, ну і особисті, це я вже індивідуально з тобою по графіку будемо аналізувати.
Є. Записано.
Три, три основних, розумію, що вони такі теж обширні, тому добре, добре. Ну, тоді до зустрічі через сімдесят дві години.
Добре, домовились.
Все, давай, успіхів, команді вітання.
Так, обов'язково.
Пока-пока.
Щасливо.
Давай.